Відео про те, як розібрати і поремонтувати блендер Philips. От маємо блендер. Він був вдарений. Одразу скажу, оце воно приклеєне і воно легко знімається. Торцьова частина також вона була приклеєна до цієї пластинки пластмасової. Під нею було два гвинти. Ось вони такого плану. І під них потрібна така викрутка. Ми їх викручуємо. Там було все зламане, все розсипалось. Ну, але, можливо, у вас буде ціле. А щоб з цієї сторони зняти, потрібно якимось тонким ножем от сюди вставляти, так от, і продавлювати потрошку, бо тут всередині є клей, на невеликій глибині десь тут, в двох місцях, тут і тут. Треба цей клей прорізати, потім натискаючи оці дві кнопки, і відповідно їх сюди, і витягується ця частина. Ну і далі приблизно такими рухами ми піджимаємо кнопку з кожної сторін і намагаємося витягнути кришку цю чорну. Ось так піддалось. І тепер оп, і кришка знята. Мотор начебто крутиться, але нібито щось зараз підклинює, щось потрапило всередину, тоді далі треба оце розбирати. І так, було все-таки витащено цю штуку, вона приклеєна, але просто ножем її зрізати ніяк не вдалося, довелося гріти кінчик ножа, такого короткого і гострого, і вже кінчиком ножа плавити по кругу і гарячим вирізати, і нарешті воно витягнулося. При цьому корпус трохи розламався, тому що все таке м'якеньке, і доведеться потім клеїти. І вже двигун зараз будемо намагатись витаскувати. От, якщо тягнути, двигун, в принципі, легко вже витягується. Тут все заберемо.
От витягнули двигун, там все чорне, тому що щітки працюють. От, руки можна замастити. Але є. Тепер можна вже шукати проблему, що ж сталося. Я пробую крутити. В одну сторону крутиться двигун, сюди крутиться, сюди стопориться. Тобто, мабуть, щітка заклинена і вже стерлись. Треба розбирати. Ну і оскільки він взагалі не вмикається, думаю, що також запобіжник. Будемо розбирати, мультиметром перевіряти. Хочу показати глибину, на якій сидять щітки. Ось одна щітка була оце не прижата, коли розібрав, але коли поставив на місце і запустив, то все працює. Тобто, або просто не було контакту до щіток, або ну, щось в цьому. Тобто запобіжник отут написано Tube 125 градусів. Тобто цей запобіжник я його продзвонив, і він працює справно. Нібито він на 1,6 ампери має бути, це я з інших відео побачив. Тобто двигун запускається. Зараз я хочу зняти щітки. Ось одну вже зняв. Видно, що вона на один бік скошена, я її просто переверну. Сподіваюсь, що ще їх вистачить. Можливо, чимось отут заклею, щоб вона не вилітала вдруг. Ось видно дві щітки, і видно, що от вона стачується на один бік. І відповідно, опа. Якщо щітка стояла отак, отут от вона під одну сторону так стачилась, я її переверну і поставлю, що вона навпаки іншою. Ні, відповідно, вона була так, я її поставлю, що вона навпаки стояла. Думаю, що вона буде менше стачуватись. Тобто ви коли будете знімати, то перевіряйте, якою стороною щітки стояли, і спробуйте перевернути. Можливо, спрацює. У мене підклинював в одну сторону двигун. А, до речі, він і зараз підклинює. Треба буде далі розбирати. Так, трохи отут відігнув і почав отак от піднімати по колу. Сподіваюсь, зараз так обережно і знімлю кришку. Таке враження, нібито розсипався підшипник, або щось з ним сталося. Так, виявилось, що двигун все одно підклинює, і нібито там от одна ламель, вона зламалась і вона опирається в оцю пластмасу білу. Так що знімаємо повністю цей пластмасовий блок.
Так, була знята кришечка. От ще помічена була ось рисочка і тут рисочка, щоб так само потім надіти. І як ми бачимо, що сталося, то от одна ламелька, вона хитається і упирається в щітку. О, випадає. Щось треба з нею робити. Зараз добре видно, як вона випадає і скривлена. Буду намагатись її вирівняти і потім приклеїти. Ось зігнута ламель, але нібито вже якось її вирівняли. Я не знаю, чи вона буде там мати контакт, але навіть якщо немає, ну нічого, головне, щоб вона її приклеїти рівно, щоб вона не торкалась сусідніх ламелей. Ну, нехай навіть без контакту, але там трошки крапельку менша потужність буде. В крайньому випадку він не зможе в такому положенні запускатись, ну, тобто потрібно буде його трошки прокрутити, якщо не буде контачити саме ця ламель. Хоча, в принципі, щітка має до двох ламелей одночасно якось доторкатись, не лише до однієї. Ну, побачимо, будемо клеїти суперклеєм. Попередньо все треба почистити спиртом, ну, відповідно, знежирити. Все, ламелька приклеєна, причому приклеєна суперклеєм і ще посипана содою, щоб воно просто зразу в полімер там було. Так, ось видно, і все було зачищено, щоб не випирало. Всі ламельки зачищені і тепер тримаються. Можна збирати далі, ставити щітки. Так, кришечка посаджена на місце і завальцована назад. Просто маленьким молоточком забита, і вона завальцювалась назад. А щітки тепер треба поставити на місце і отут пружиночку повернути назад, щоб щітки прижались. Так, зібран, вже мотор поставлений на місце. Тут розкорочено, але як є, пробуємо.
Чутно, що в звичайному режимі трошки з перебоями, тому що все-таки колектор десь іскрить і щіточка стрибає, ну, тому що нерівна одна ламелька, але вже краще ніяк не зробиш. Вже підтачував її, підшліфовував, вже як є, тому можна знімати цю ізоленту. Там було просто приклеєно, воно тримає, і далі якось склеювати, збирати. Ну от все, зібраний. Тут просто ну от все зібрано, защолкнуто. Тут просто все заклеєно. Вмикаємо. Турбо. Звичайний режим. Не сильно стабільно працює, десь ще з щітками, з колектором проблема, але все одно краще, щоб коли просто працює, аніж зламаним. Це все.